Ми раді представити вам нашу новітню розробку – олійний прес МП 75. Цей унікальний апарат став надійним помічником у виробництві олії завдяки своїй високій продуктивності, безвідмовності і простоті конструкції. Прес для олії МП 75 має діаметр робочого модуля 75 мм, що робить його оптимальним для виробництва олії в масштабах невеликих підприємств. Продуктивність олійного преса МП 75 до 50 кг сировини за годину. Це означає, що ви можете отримувати до 16 літрів олії щогодини, в залежності від чистоти та жирності сировини. Тип приводу редукторний черв'ячний, що забезпечує стабільну та ефективну роботу. Прес для олії МП 75 заснований на принципі шнекової екструзії. Насіння олійних культур завантажується в бункер, звідки потрапляє в шнековий механізм. Під впливом високого тиску, що створюється всередині преса винятково механічним способом, олія виділяється із сировини та виходить через спеціальні вихідні отвори, а макуха через гайку фільєру. Очищення олійного преса МП 75 здійснюється після відкручування гайки фільтра та зняття корпусу шнека. Після кожної операції рекомендується проводити ретельне очищення всіх внутрішніх компонентів від залишків насіння та олії. Олійний прес МП 75 працює від напруги 380 вольт і оснащений двигуном потужністю 3 кВт, що забезпечує стабільну та ефективну роботу за будь-яких умов. До основних переваг олійного преса можна віднести високу продуктивність. МП 75 здатний обробляти великі обсяги сировини, що робить його ідеальним вибором для виробництва олії на промислових масштабах. Надійність. Завдяки редукторному приводу цей маслопрес має довговічність і стабільну роботу протягом усього терміну служби. Простота в обслуговуванні. МП 75 легко розбирається і не вимагає спеціальних навичок для роботи. Регулярне технічне обслуговування допоможе зберегти його у відмінному стані на довгі роки. Обслуговування маслопреса охоплює регулярну перевірку стану всіх вузлів і механізмів, заміну витратних матеріалів вчасно і змащування підшипників. При правильному обслуговуванні та догляді маслопрес МП 75 буде служити вам довгі роки, забезпечуючи стабільне і ефективне виробництво масла. Не пропустіть можливість організувати ваше виробництво олії за допомогою маслопреса МП 75 від заводу «Техномашстрой». Зв'яжіться з нами вже сьогодні, і ми допоможемо вам вибрати ідеальне рішення для ваших потреб. Номер телефону ви можете знайти в описі до відео. Відзначте відео лайком та підпишіться на наш канал. До нових зустрічей!